Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 8 квітня 2024 року орієнтовно склали 448 400 осіб особового складу. За добу ліквідовано 890 росіян. Танків ворога знищено 7087 штук, ще 13 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 13 575 одиниць, 24 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 11 356 штук, за минулі 24 години 40 одиниць. Реактивних систем залпового вогню знищено 1039 штук, 3 за добу. Засобів ППО Вторая армія міра не дорахувалася 751 штуки, ще 2 за добу. Літаків, які вже нікуди й ніколи не полетять, назбиралося 347 одиниць, а от гелікоптерів збито 325 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 8996 одиниць, 40 за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2065 штук, за добу ще одну. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 26 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 15 110 штук, 39 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 1867 штук, ще 3 з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!